Друзі, слава Україні! Не вспів я зробити одне відео, як я модернізував лампочку з Аліекспрес. І бачите, треба вже знімати друге відео. Гора посилок приїхала до мене. Сьогодні тільки забрав п'ять штук. Давайте щось будемо починати розпаковувати з вами. Сідайте зручніше, беріть чайок, кавусю, пранічки і ми погнали. Напевно, цю саму велику роз... розпечатаємо. О, тут вже дірку нам зробили, щоб було легше. Щоб вона поменше місця займала на столі. Так. О, вони скліщилися були. Беремо нашого вірного жабокола, який допомагає нам розпакувати посилки. Ого, що собі. Якісь жорсткі ножниці. Це замовляла, по-моєму, моя дружина. Та ти що? Прям як сікатор. М-м, гострі такі, знаєте. Плавники судакам відрізати, не знаю, можна, наверно, курку трошки покрамсати, там крила повідрубувати, ще щось. Така доволі якісна річ. Знаєте, ще й трошки в якійсь змасті такі легенькі. З пружинкою. Закривається як сікатор. Такі доволі приємні ножниці. Так, з ножницями розібрались, погнали далі. Що це у нас таке? Це у нас щось з одежі. Напевно. А ні. Йоперний театр, а що ж це таке? Щось замотали в якусь таку незвичну упаковку для китайців. То вони якийсь целофан мотають. Так, щоб нічого не пошкодити. Обережненько. О, дивіться, це, це мені. Це бімба. Я ж не знаю, чи я з розмірами вгадав. Блін. Ну це вже запакували, так запакували. Це замовляв я. Це знаєте що? Це в нас... То є термоусадка, а це термоплівка така.
Такий от діаметр. Блін, напевно, маловато. Напевно, маловато. А може ні? Ні, ти що? Вгадав, напевно. Ай, ладно, потім розберуся. Ну, ви зрозуміли, це термоусадочна плівка. Добре. Поїхали, <clears throat> поїхали далі. Так, ну це вже точно одежа. Так, носки, носки, носки. Ціла купа носків. Таких прозорих, як колготки, оце знаєте. Ну то вже дружина буде мати носки. А не після мене порвані доходити. Так, поїхали далі. Що це у нас таке? Щось дуже малесеньке. Так. Ну, це щось з тої серії. Носки, чулки і так далі. Не буду навіть дивитися на них, не хочу. Наступна посилка. О, тут є дірочка. Хтось скаже отвір, а я скажу дірочка. Так. Ой-ойко, а це, напевно, мої трухани. Жіночі дивитись не хочу, ні носки, ні трухани, а от свої гляну. Так, саме перед якість. Знаєте, приємні. Приємна якість. Не зовсім пластик. чотири ікс ель. Чому чотири ікс ель? У мене тут ікс ель або два ікс ель. Ну, вони трошки маломірять. Хто знає китайський, скажіть, що там написано? дев'яносто п'ять відсотків від чогось і сто відсотків ще чогось іншого. Нічого собі, тут сто дев'яносто п'ять відсотків якогось наповнювача. Так, забираємо. Поїхали далі. Так, це щось, щось ніби в коробочці. Що це таке? Намальовано, як, знаєте, щось таке, якийсь вібратор, але тут якийсь лижник, горобець і ще щось. Що за хрень?
В чохольчику. Так. Серветка. А, все, дійшло. Ця дружина випадково замовила якийсь монокуляр такий. А, щось показує? О, слухайте, нічого собі, вона щось показує. Не, бо збільшує, зменшує. А як в нього різкость наводиться? Він ж має крутитися, ні? Коротше, різкість в ньому не наведеш, я так зрозумів. От як воно є. От таке. Чекай, ну тут щось написано. Плюс, мінус. Як же ж воно робиться? Може я, не знаю, тупий, дупля не січу. От дивіться, тут написано плюс нуль, мінус, і тут так само. Ну, а боже, це й отак кру... Ага, крутиться воно все-таки. Воно щось трошки було трохи призалипло. Ну, монокуляр та й монокуляр. Буду підглядати за сусідами, що вони там роблять. Чи Богу моляться, чи фільми для дорослих дивляться. Так, поїхали далі. Наступна посилка. О, давайте ще ці дрібні. О, це теж моя посилка. Це знаєте що? Це, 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 це ізоляція. Така е, з одної сторони липка, щоб ви могли наклеїти її. А з другої сторони не, не липка. Ну, що це тут? Китайці ще чимось замотали. Зрозуміли, самоклейка. З одної сторони тут знімаємо бумагу і заклеїмо. Тому що акумуляторчик я був зробив так, з чого було, а це от по-людськи можна зробити, щоб було гарно.
Поїхали далі. Блін, все скидаю на землю, потім все перебирати тут треба буде. Це знову якась одежа, і вона на весь пакетик. Якось треба обережно. Бо чую, можу порізати. О! А це не одежа, це дивіться. Це я вже буду паяти не на коврику для мишки. У мене спеціальний силіконовий коврик. Ну, іди сюди. Ну, хороша штука. Навіть не зовсім Китаєм пахне. Правда, трошки прим'явся, але я думаю, він розгладиться. Ладно, лишаємо його тут. Погнали далі. Наступна посилка. Ну, тут щось цікавіше. Тут, знаєте, тут вже в коробочці. Якщо китайці ставлять щось в коробочку, то значить воно щось трохи лучше, ніж зовсім не то. Так. Коробочка, коробочка, ти як відкриваєшся? Ось отак. О. О, нічого собі, тут ще інструкція є. На англійській. Що на англійській? А де українська? А де китайська? Китайці, як це, блядь? Не поставили. Так, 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 так. І, ура! Це ж тестер опору! Це тестер опору! Це тестер опору, мужики і дівчата. Це тестер опору. Я такий радий, я такий радий, я вам передати не можу. Ой, хтось випав. Так, тестер опору. Ну що ж, треба перевірити, чи працює. Е, і, напевно, буде на нього огляд. Але трошки пізніше. Щоб я роздуплився, як воно все працює. А ну, на, почекайте секундочку, зараз під'єднаю кабель, бо так трошки незручно. Так, друзі, продовжимо. Коротше, підключив я цей кабельок. Тут є з одної сторони такий паз, і треба ним попасти. Ну і чотири штирка, така як розеточка. Тому треба обережно бути, щоб не позаламлювати ніжки. Так, дивіться, в комплектації наші чотири запасні голки. Зараз їх позбираю, щоб не погубити. Так.
Певно, раз як я цей кабель приєднав, більше його і зачіпати не буду. Так, отже, як би це поставити його, щоб було видно вам. О, так буде видно? Блін, з'їжджає. Давайте увімкнемо його. Так, бачите, якийсь вольтаж показує. Давайте скомпенсуємо провода. Не провода, а ці щупи. Бачите, нуль показує. Далі. Беремо наш той легенький акумулятор. І... Блін, що з цим захистом їхнім. Ладно, тут прижму, потім там. Йоп твою мать. О. Бачимо чотири цілих нуль два, нуль двісті шістдесят вольта і опір в нас півома. Опір півома. Цьому акумулятору лишилося жити дуже недовго. Півома це до хріна. Так, ну, про цей пристрій буде окреме відео. Поки що я його затестив, щоб вам показати. А ми їдемо далі. Розпаковуємо ще одну нашу посилку. Надіюся, що це та посилка, яку я теж довго чекав. Ну як, не довго, воно швидко все приїхало. Але дуже чекав. Так, друзі. Блін, не то. Ну як, <laughs> я теж чекав. Але ще одна посилка мені їде, яка мені для моїх акумуляторів потрібна. Для перевірки, точніше. От, а це у нас лампочки формату аш чотири на ближній дальній. Дивіться, тут ще значок якогось до Вольтрона чи Оптімуса, не знаю. Може, ви знаєте, скажіть. От, і тут, ну, зрозуміло, цоколь аш чотири, такий, як звичайний, як в більшості автомобілів. І самі ці світодіоди, бачите, як розташовані. Продавець запевнює, що вони один до одного по розмірах з цією звичайною галогеновою лампочкою. Так, чекайте, а ми ж це можемо перевірити. У мене є лампочка. Так, ось звичайна галогенова лампочка. Так, перекладаємо. Як це вона має у фарі у нас стати? Отак десь приблизно. Ладно, там на пів міліметра, якщо я трошки вище поставлю.
Ну так, візуально. Візуально я вам скажу, що да, що один в один плюс-мінус. Пару міліметрів може. А може і немає яких пару міліметрів. Ні, та ні, один в один. Це все просто тут юбочка, бачите, ну вона тонесенька зовсім. Та я от поставив зверху. Ну, поки що, поки що я задоволений цими лампочками. А як вони світять? Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, то я постараюся вам це показати. Ну, в порівнянні з звичайними галогеновими. Тільки в мене там теж не, не зовсім такі вже звичайні галогенові, там такі більш яскравіші купляв від фірми Osram у нас в Україні. І, коротше, я за них дорогенько заплатив. Щось шістсот п'ятдесят чи сімсот гривень. Ну, та цього мені дісталися дешевше з Китая. І самі розумієте, ледовські є ледовські, вони світять набагато яскравіше. Так, кому цікаво, як вони світять, пишіть в коментарях. Зазнімемо вам. Далі, якщо хочете побачити теж на огляд на тестер цього опору і напруги для акумуляторів, пишіть. Коли ви щось мені пишете, коли є якийсь зворотній зв'язок, то я розумію, що мій контент дивляться люди, їм це цікаво. Так, на сьогодні з розпаковкою все. Всім добра, миру і всього найкращого. До побачення.